Там кури. У мене перший випадок, в який, який наша дихала. Наша. Тут маємо от свинку.
На Новознесенській.
Інфекційних захворювань не виявлено, що може бути викликати захворювання в інших тварин по сусідству. На даний момент загибелі тварин у даного господаря немає, але при дослідженні, при хімічному дослідженні надісланих проб миш'яку та фосфіду цинку не виявлено. Вміст кухонної солі становить перевищення в два, три до чотирьох разів вмістимого шлунку поросяти, курки, гусеняти, що свідчить про це, що було з кормом згодовано великий вміст кухонної солі.